В Сторожинецькій школі-інтернат навчається двісті двадцять учнів. Це діти з багатодітних та неблагополучних сімей і напівсироти. В школі вони навчаються, граються і ночують. Тому найкращий подарунок для них – спілкування та увага чужих людей.
Вони мають тут увагу вчителів, вихователів, але, можливо, їм недостатньо тієї уваги домашньої такої. І тому ми робимо цей майстер-клас. Саме це якесь сімейне свято, і іграшки вони теж сімейні.
Активісти громадської організації «Захист» вирішили подарувати діткам не лише канцтовари та солодощі, але й родинну підготовку до різдвяних свят. Вони разом вчилися виготовляти новорічні прикраси.
Люба організація, яка до нас приїжджає з якимись, ну, роботами, зі своїми там напрацюваннями, то ми завжди раді, щоб наших дітей навчили чомусь кращому.
Такі майстер-класи покликані також здружитися з малечею, адже активісти хочуть допомагати їм і надалі, тому з усіх сил намагаються сподобатися.
Може бути сильна дружба і співпраця, і взагалі вони ще маленькі, можливо, ми виростемо, будемо спілкуватися і надалі. Це без, без проблем. Я думаю, так, я дуже хочу, щоб так було.
Дітки задоволені, такі подарунки для них дорожчі, адже створені дружньою родиною.
Я сьогодні навчила, що, як робити йолочку. Мені сподобалось, що мені вийшло, і я дуже щаслива.
Всі свої доробки дітки одразу ж вивісили на ялинку. Тепер, кажуть, будуть з нетерпінням чекати наступних зустрічей з новими друзями. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.